Дискусія, друзі, ми рухаємося далі. Далі новини від Вадима Ярошенка.
Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Через зростання цін Верховна Рада пропонує збільшити нардепам компенсації за оренду житла. Вже у травні нові типи відстрочок з'являться у додатку «Резерв Плюс». Знаходив клієнтів через особисті зв'язки. Правоохоронці затримали організатора схеми для ухилянтів. На Черкащині внаслідок атаки російських дронів, яка сьогодні серед білого дня тривала понад 6 годин, постраждали шестеро людей. Без газопостачання залишилося 117 тисяч споживачів. За словами міського голови Черкас, газопостачання вже почали відновлювати. Щоб пришвидшити процес, до Черкас приїдуть 50 аварійних бригад з різних регіонів України. А от на відновлення газопостачання у регіоні знадобиться до 3 діб, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Відразу спрацювали всі відповідні служби: аварійна газова служба, бо це газотранспортна мережа. Також працювали рятувальники та медики. Були відключені мережі низького тиску, тобто подачі в першу чергу до населення, щоб зберегти наявність газу в мережах високого тиску. Наразі від газопостачання відключені близько 117 тисяч споживачів та близько 430 юридичних осіб, які працюють на основі газу. Зокрема, такі великі об'єкти, як Азот, ТЕЦ, Черкаси Хліб, Черкаси Теплокомуненерго.
Путін оголосив про військове перемир'я з Україною на 9 травня. Воно почнеться у ніч із 7 на 8 травня і триватиме до півночі з 10 на 11 травня. У МЗС України відреагували на таку пропозицію із Кремля. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що Україна готова підтримати тривале, надійне та повне припинення вогню.
Якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Для чого чекати 8 травня, якщо можна припинити вогонь зараз з будь-якої дати і на 30 діб, щоб це було реально, а не просто для параду.
Верховна Рада пропонує збільшити нардепам компенсації за оренду житла до 27 тисяч гривень. Причина – значне зростання цін. Згідно з нинішнім кошторисом, компенсація для депутата Ради вартості оренди житла або зняття готельного номера здійснюється у розрахунку 650 гривень за добу. Загалом депутати отримують від 18 до 20 тисяч гривень на місяць, залежно від кількості календарних днів місяця. У травні в «Резерв Плюс» з'явиться два нових типи відстрочок, повідомили Міноборони. У додатку буде доступне оформлення відстрочки для людей із тимчасовою непрацездатністю і для громадян, які мають на службі чоловіка або дружину та дитину до 18 років, повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. За її словами, до кінця 2025 року планується запустити 35 типів відстрочок.
Кожна третя відсрочка в Україні оформлюється через Резерв Плюс, а загалом у застосунку близько 4 мільйонів користувачів, кожен зі своїми життєвими обставинами. Раніше треба було обов'язково приїхати до ТЦК, відстояти чергу та зібрати купу папірців. Завдяки Резерв Плюс можна отримати відсрочку у пару кліків.
Державна служба якості освіти перевіряє виші і коледжі. Разом із військовими та правоохоронцями Держслужба здійснюватиме контроль вступних кампаній та організацію освітнього процесу у понад сотні закладах вищої та передвищої освіти. Мета – виявити і усунути порушення законодавства в умовах воєнного стану. Раніше фіксували факти внесення недостовірної інформації до ЄДБО, затримки або відсутність даних про чоловіків призовного віку, а також порушення під час формування контингенту аспірантів. А маршрут пам'яті Ірини Фаріон презентували сьогодні у Львові. Його створила львівська гідеса Наталія Зубик разом із донькою Ірини Фаріон Софією Особою. У коментарі «Новини Лайв» вона розповіла, що маршрут починається біля Львівської політехніки, де працювала мовознавиця, а закінчується в кав'ярні, де вона любила пити каву. Новий екскурсійний маршрут присвятили до дня народження Ірини Фаріон, який би завтра виповнилося б 60 років.
Звісно, хотілося б, щоб цей був маршрут місцями Ірини Фаріон, ну але занадто далеко все буде розтягнуто, люди так далеко в нас не ходять. Тому ми вирішили зробити від місця, де вона працює, до місця, де вона любила пити каву. Це перше. А друге, сьогодні буду навіть не я вести екскурсію, мені здається, навіть не пані Софія, її донька, а буде у нас віртуальний провідник, це буде Ірина Фаріон, тому що я зробила вирізку з її програм по найвідоміших особистостях, про які вона часто говорила у своїх програмах, ну і з якими я хочу познайомити людей, які сьогодні прийшли на екскурсію. Власне, через слова Ірини Фаріон.
Заробляв на переправленні військовозобов'язаних. Столичні поліцейські затримали зловмисника. За 60 тисяч доларів фігурант обіцяв двом чоловікам надати документи, з якими вони мали безперешкодно перетнути кордон. Схема передбачала двоетапну оплату: першу частину разом із копіями власних документів чоловіки віддавали у якості авансу, а решту суми безпосередньо при перетині кордону. Також зловмисник проводив детальний інструктаж щодо поведінки втікачів на кордоні, а справжність грошей перевіряв у пункті обміну валют. Ділка затримали під час спроби отримати суму першого траншу. За скоєне йому загрожує до 9 років позбавлення волі.
Блекаут в Іспанії спричинило рідкісне атмосферне явище, пише Sky News. За даними португальського оператора електромереж РЕН, блекаут був спричинений збоєм в іспанській електромережі, пов'язаний із екстремальними змінами температури повітря, які викликали аномальні коливання в лініях високої напруги. У повідомленні РЕН також йдеться, що з огляду на складність питання може знадобитися до тижня, щоб повністю відновити електропостачання. Росія готується до військового конфлікту з НАТО після завершення війни з Україною. Путін тихо нарощує військову присутність біля кордонів Фінляндії та країн Балтії, пише видання Wall Street Journal, посилаючись на західні розвідки. Базою для протистояння з НАТО має стати Ленінградський військовий округ, де триває активне будівництво військових споруд. А тим часом держсекретар США Марко Рубіо заявив, що наступний тиждень стане вирішальним у питанні завершення війни в Україні. Що про це думають одесити, дізнавалися наші журналісти.
Насправді я думаю, що все це просто пусті слова, бо США кожного тижня, кожного місяця роблять якісь заяви, і потім вони не звершуються. Тому нічого не думаю.
Останній раз я читала новини десь приблизно місяць тому, і були дуже схожі новини, тому я не думаю, що це правдиво.
Питання війни, мабуть, мав вирішувати в Москві, а не в Вашингтоні.
Невідомо, що буде далі. Це знак питання на довго, довго і довго-довго.
Я вважаю, що ця інформація не є правильною, бо я вважаю, що цей процес затягнеться дуже надовго.
У Києві офіційно стартував один із найкрасивіших сезонів. У ботсаду імені Гришка зацвів бузок. Сад бузків займає майже 2,5 гектари. Тут росте понад 1,5 тисячі кущів, 21 вид із 28 існуючих у світі. З найвищої точки відкривається неймовірний краєвид на Бузкове море, Дніпро та Видубицький монастир. І хоча сезон триватиме близько місяця, саме зараз можна побачити не лише бузок, а й магнолії, сакури, каштани, яблуні та півонії, які також квітнуть. Які емоції після відвідування Сірінгарія відчувають кияни та гості столиці, дізнавалася наша Ірина Доля.
Блаженство.
Пані, які ваші емоції?
Ну, кайф, класно.
Дуже гарно, дуже потрясен Києвом, садом. І в співочому парку були дуже потрясен. Я з Маріуполя сам. І потрясен чистотою Києва. Я в Германії був. Там теж дуже гарно, але Київ потряс. Дуже. І люди такі ж цікаві.
Тут насолоджуємось, що ароматами насолоджуємось, повітрям. Сьогодні настільки день не жарко, дуже комфортно себе відчуваєш, дуже комфортно. Дуже хочеться миру і насолоди, і дуже хочеться миру.
І нашим воїнам, дай Боже, сили, здоров'я і терпіння, щоб скоріше це все закінчилося.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Віталій Продиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за